Один плюс один в ефірі, марафон «Єдині новини». І зараз ми будемо говорити про те, що акциз на солодку газовану воду хочуть ввести в Україні. Сподіваються, що це змусить молодь і дорослих людей пити її менше, а як наслідок люди будуть менше хворіти, зокрема на цукровий діабет. Будемо про це говорити далі.
Олена Комар, засновниця ютуб-каналу «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медичні ініціативи». Традиційно в нашій студії вітаємо, раді бачити. Ну, дійсно, цукровий діабет, ми, з одного боку, ми чуємо, що це епідемія для України зараз, з іншого, коли українці почули, що солодку воду будуть обкладати податками, всі обурились, мовляв, ну, це наступ на свободу пиття того, що, чого я хочу.
Раді бачити, дякуємо, завітали. Знайшли на що податок вводити.
Але Да, але тут є прямий зв'язок, і от давайте про цю проблему почнемо говорити. Цукровий діабет. Чому це проблема і чи дійсно вона настільки масштабна для нас, що про неї варто говорити постійно?
Ну і чи дійсно вживання газованої води солодкої впливає на ризик більшої захворюваності?
Розвитку виникнення. Угу. Я би хотіла продовжити ваші слова про те, що епідемія в нашій країні, епідемія насправді не тільки в нашій країні цукрового діабету. Взагалі ВООЗ визнав цукровий діабет – це епідемію у всьому світі. Цукровий діабет – це епідемія у всьому світі. Тобто кількість людей, в яких виявляють цукровий діабет, стрімко зростає. І це дійсно нам потрібно на загальнонаціональному рівні, на загальнодержавному рівні приймати якісь кроки. Тому що тут є таких дуже багато нюансів. Один з важливих дуже нюансів щодо ситуації з цукровим діабетом в Україні – це те, коли його виявляє цей цукровий діабет. Але щоб, напевне, заглибитись в виявлення, ми повинні такі загальні речі сказати про цукровий діабет, що такі найважливіші типи цукрових діабетів, про які повинні знати люди, це діабет першого типу, діабет другого типу і гестаційний цукровий діабет. Це той цукровий діабет, який виникає під час вагітності і проходить зазвичай після закінчення, після народження здорової дитини. Значить, про цукровий діабет першого типу тут все дуже просто. У нас є підшлункова залоза, вона не виробляє достатню кількість інсуліну, і нам його треба отримати ззовні у вигляді ін'єкції інсуліну. А от про цукровий діабет і солодку газовану воду тут є такий тісний, міцний зв'язок. Чому? Сама солодка вода не викличе в нас цукрового діабету. Тобто, якщо ми не будемо пити цукрового, цукру, солодку, бачите, я її не купляю, навіть не вимовляю.
<laughs> Солодку воду, так. І правильно.
Солодку газовану воду, це не означає, що у нас ніколи цукрового діабету не буде. І точно ж навпаки, якщо ми будемо її вживати, в нас не сто відсотків буде цукровий діабет. Але кількість цукру, яка міститься в солодкій воді, вона є дуже велика. А чим більше ми вживаємо цукру в свій раціон, тим більший шанс є, що в нас буде більша маса тіла, і це вже прямий фактор ризику щодо виникнення цукрового діабету. Тобто ми так можемо вивести три основні фактори. Перший основний фактор – це їжа, яку ми вживаємо, як ми харчуємось, далі наша фізична активність і далі наша вага тіла. І дуже важливий ще фактор має це генетичний фактор. Тобто, якщо взяти, наприклад, підлітка, в якого дідусь або бабуся мали цукровий діабет або мають, і він кожен день вживає, ну, мінімум дві пляшки як, якоїсь солодкої газованої води, то ризики в нього збільшуються дуже сильно.
Ну, зараз наші військові, які в окопах захищають нашу країну, вони не мають можливості нормально харчуватися. Часто вони купують собі батончики, те, що довго лежить, не псується. А як таке харчування, як такий ритм життя може вплинути на розвиток цукрового діабету, наприклад?
Ну, у наших хоробрих сердець всі фактори ризику зібрались. Тобто є ще до факторів, які я не назвала, це є стрес. Тобто в нас є, в нас є ж в військових деякі такі позиції, які в них є малорухомий спосіб життя. Зокрема, мого брата такий, я питаю, що ти їсиш? Їм батон. Я не буду тобі казати, що ти що я їм. Я кажу, ну, будь ласка, скажи, що ти сьогодні їв. І те, що він озвучує, це дійсно дуже засмучує. І от він працює в такому, я не можу назвати де, але в них максимально нерухомий спосіб життя і дуже-дуже велика концентрація. І звісно, що вони виснажуються цією суперконцентрацією, і найпростіший такий спосіб втамувати оцю таку, притусити трошки оцю втому, це з'їсти щось смачне. Але в нас ще є така підміна, в нас всім дали цю підміну понять, що в нас щось смачне дорівнює щось солодке. І воно військових, це посилюється, і коли ти говориш зі своїми друзями, військовими медиками, так, приходить військовий, ми дивимося цукор, цукор крові там п'ятнадцять, шістнадцять, при нормі значно менший.
Ми, ми вже розбираємо причини виникнення цукрового діабету, але ще не пояснили глядачам ще раз, а що це саме за хвороба? Бо це хвороба про що? Що вражається в організмі і до чого тут цукор, як він впливає?
Це дуже таке гарне питання. Я зараз максимально доступно намагаюся сказати. Цукровий діабет – це така група захворювань, яка проявляється високим вмістом цукру, глюкози в крові. Чому так виникає? Тому, так якщо повернутися до тих типів, якщо, наприклад, при першому типі наша підшлункова, яка виробляє інсулін, його недостатньо, то при другому типі, який, ну так помилково казати, набутий, але він дійсно є, він розвивається з віком. І колись, до речі, був такий вік, коли піднімається в нас дуже сильно ризик розвитку сорок п'ять, то останні два роки вже мінус десять, вже тридцять п'ять, всі ендокринологи рекомендують робити щорічний контроль цукру крові, тому що дуже помолодів цукровий діабет другого типу. Так ось, при цукровому діабету другого типу інсуліну виробляється достатньо, але наша клітинка, от вона не чутлива до тої кількості цукру. І що відбувається? Сам цукор, коли його дуже багато в крові, він є дуже токсичний для нашого організму. І найтоксичніший він для маленьких судин, тобто для судин очей, така розвивається ретинопатія під час цукрового діабету, для нервових волокон, особливо мієлінова, вона така дуже-дуже чутлива до цього токсичного цукру. І внаслідок, от якщо ми маємо цукровий діабет, а найжахливіше те, що при перших там проявах захворювання людина може не відчувати жодних симптомів. А потихесенько, потихесенько, якщо поговорити з ендокринологами, на жаль, більшість цукрового діабету другого типу діагностується вже коли виникли захворювання.
А на аналізи показують результати аналізу?
Аналіз найпростіше здати – це цукор крові натще серця. вісім годин до здачі загального аналізу, До здачі цукру крові, не їсти, і все, це достатньо. Вже, ну, якщо ми не в групі ризику, просто нам виповнилось тридцять п'ять, ми повинні здавати такий аналіз, тобто цукор крові, один раз на рік.
А як часто треба цей аналіз здавати?
Які симптоми е, мають привернути увагу людей, е, щоб вони пішли здавати аналіз і подумали про те, що ну, щось відбувається, треба йти до лікаря.
Угу. Треба йти до лікаря. Коли вони можуть запідозрити, що щось не то і, власне, треба перевірити цукор крові, це коли в них турбує надмірна сухість шкіри, коли їх турбує надмірна спрага, коли їх турбує те, що вони ходять часто в туалет, коли в них є відчуття такого надмірного свербіжу шкіри, а коли є постійне бажання їсти щось солодке або постійне бажання взагалі щось поїсти. І ще такі важливі...
О, таке бажання часто буває у багатьох.
Так, і ще такий симптом може бути така просто якась незрозуміло чому втрата ваги. Оці всі симптомки такі мають бути з дзвіночком до того, що треба...
Втрата ваги не зайва вага.
Це вже зайва вага, коли це в нас перед діабет. Тобто, щоб розвинувся цукровий діабет, наприклад, в здорової людини, вона повинна от вживати багато газованої, <laughs> газованих напоїв, мене можна зараз вирізати і дуже погано зробити, вживати багато газованих напоїв, їсти нездорову їжу, дуже не рухатися, сидіти, і великі шанси, що ти будеш мати більшу вагу тіла і розвинеться цукровий діабет. А от коли так раз і різко вага знизилась, це такий дуже серйозний симптом, що треба йти до лікаря.
А захворіти на цукровий діабет можна, якщо вживати багато продуктів з доданим цукром. Чи вірно я кажу? І що?
Захворіти на цукровий діабет можна тоді, коли ми вживаємо багато продуктів з доданим цукром, коли ми вживаємо так званих багато простих вуглеводів, і тим самим в нас збільшується маса тіла. А чим бі...
А які це ще можуть бути продукти?
А чим більша маса тіла, тим більший ризик того, що цукровий діабет розвинеться.
От нас? Угу. А які ще там печиво, може, якесь особливе?
Все, тут є ще такі дуже важливі нюанси, що в нас зараз є знову ж таки обман, де пишуть великими буквами без доданого цукру, але там є додатки, різні замінники цукру, що теж не окей з ними зловживати. У нас є велика кількість, наприклад, додають а, батончик, на основі якого є фінік. Фінік сам дуже солодкий і дуже калорійний. Тобто і людина собі помилково, навіть той же військовий, він собі думає, я не буду їсти сьогодні там батончик якийсь відомий з цукром, я візьму собі батончик, де написано без цукру, і в мене буде класний здоровий перекус. Але насправді він не отримає перекус, насправді в нього теж цукор крові після цього батончика підвищується, калорійність цього батончика. Якщо подивитись калорійність батончика, на якому великими буквами написано, що він не містить цукру, ми всі дуже сильно здивуємось.
А що в світі думають робити з цією проблемою? Ну, те, що оподаткування солодкої води, це в світі теж відбувається, ми тут теж не, не нові і намагаємось таким чином якось спинити е, популяризацію, да, солодкої води серед тих самих дітей. Що в світі думають над цією проблемою?
В світі думають над цією проблемою. Чого взагалі думають над цією проблемою? Через те, що цукровий діабет, він викликає мікро- і макроускладнення. Коли ми говоримо про макроускладнення, ми говоримо про інсульт, інфаркт. Коли ми говоримо про мікроускладнення, це ми повинні розуміти, всі наші глядачі повинні зрозуміти, якщо ми не лікуємо цукровий діабет, ми можемо втратити зір, ми можемо залишитись без кінцівок, ми можемо мати дуже сильні проблеми з нирками. Тобто всі ці органи і системи, які мають маленьких, багато дрібненьких судин, вони найбільш чутливі. Тому світ цивілізований весь думає про те, коли пацієнт до нього потрапляє вже з такими ускладненнями, вартість цього лікування дуже величезна. І весь цивілізований світ як думає, як попередити ці мікро- і макроускладнення. В тому числі і Україна повинна теж думати на якомусь такому загальнодержавному контексті про якісь такі варіанти. Але що я думаю, що якщо ми введемо акциз на солодку воду, окей. Але є велика проблема, наприклад, пацієнти з цукровим діабетом другого типу, в них немає можливості купити собі достатню кількість тест-полосок, щоб контролювати рівень цукру. Тому що самоконтроль рівня цукру – це найважливіше для пацієнта, для того, щоб не розвинулись оці макро- і мікроускладнення. І от такі кроки ми повинні приймати не і щоб попередити розвиток цукрового діабету, але і з тим, що в Україні більше двох мільйонів пацієнтів, які мають цукровий діабет, і велика частина з них вже з ускладненнями.
Так, і сам цей апарат, так, за яким можна вимірювати цукор самотужки, коштує немало. І смужки плюс.
Сам апарат коштує немало, смужки, постійно кожен тест – це нова смужка. І, наприклад, якщо лікар-ендокринолог, він хоче підібрати максимально грамотну терапію для зниження рівня цукру, mm-hmm. йому потрібно знати рівень цукру а натще серця, йому потрібно знати рівень цукру дві години після там, сніданку, обіду і вечері. І ми маємо три прийоми їжі, і ми маємо це мінімум шість тест-полосок тільки для того, щоб підібрати, бо зазвичай пацієнти, вони ще теж і лінуються це робити, але це дуже важливо.
Ви згадували ще вагітних.
Угу.
Надзвичайно важливо, я знаю, що робити тест на там глюкоза, не люблять його вагітні, але я думаю, варто проговорити для багатьох українок, які хочуть стати мамами, про те, що дуже-дуже важливо саме проводити його.
Він називається глюкозотолерантний тест.
І чому, ви можете пояснити?
Звісно, через те, що в нас, як я сказала спочатку, є три такі найпоширеніші види цукрового діабету. Це цукровий діабет першого, другого типу і гестаційний, власне, гестаційний, під час вагітності, який може розвинутись. Взагалі, базові всі аналізи, які пропонують вагітним здавати, і цей глюкозотолерантний тест, він є неприємний. Чому? Тому що треба випити флакончик глюкози і через кілька там годин здати рівень цукру, подивитись. Але оця неприємність, яка триває, ну скільки? Ну, тридцять секунд, щоб випити флакончик глюкози. Через дві години ми бачимо результат, і лікар-акушер-гінеколог чи в подальшому ендокринолог буде розуміти, наскільки безпечно. Якщо ми не контролюємо цукор крові вагітної, є великий дуже потенційний ризик для плода, для дитинки, яка народиться. Кожна мама, яка бачить дві полоски, друга мрія в неї, щоб народилась здорова дитинка.
Тому цей тест – це взагалі обов'язковий, і я максимально рекомендую нікому, як кажуть, тепер не відмазуватись від цього тесту, тому що він вплине і на ваше здоров'я, і на здоров'я вашої майбутньої дитинки.
Дякуємо, що проговорили це.
Дякуємо. Дуже цікава, важлива тема. Неодноразово, я думаю, що будемо і далі до неї повертатись, бо епідемія залишається, і з українцями треба, з українцями треба, да, треба, треба про це проговорювати і говорити не лише про те, що треба здавати е, там, аналіз крові на вміст цукру, але й вести правильний спосіб життя для того, щоб
Ще дуже багато є про що важливо сказати. Угу. І ще дуже важливо хотіла б додати, що от навчитись читати етикетки. От ми беремо, написано без цукру, не вірити таким заголовкам, а повернути упаковочку і почитати склад, реальний склад і калораж цього продукту, який ми хочемо взяти на перекус чи як основний прийом їжі.
Потрібно відповідально ставитися до свого здоров'я, пам'ятати про те, що навіть сирени, ракети, вони впливають на наш психологічний стан, емоційний, але і ми самі маємо дбати про своє фізичне здоров'я, і це наша
Так. Угу.
не заїдайте стрес, да?
відповідальність. Дякуємо.
Абсолютно.
Заїдайте стрес правильно. <laughs> Якщо...
Не заїдайте взагалі.
<laughs> Ну, авокадо заїдайте. Якщо вам погано, поїжте авокадо.
Як, як варіант. Вибирайте, чим заїдати, так? Угу.
Дякуємо дуже, Олена, за важливу розмову. Олена Комар, засновниця ютуб-каналу «Здоров'я Live», засновниця громадської організації «Медичні ініціативи», була в нас в гостях.